Сьогодні ми з вами зробимо програму, яка буде в нашому масиві з 10 елементів шукати найбільший і найменший елемент. Перше, що я вам хочу сказати, що для того, щоб не прив'язуватись до Excel, ми будемо інформацію цього разу виводити в текстові бокси, щоб у нас все було перед очима. Значить, от стоять текстові бокси, сюди ми будемо все вводити і виводити. Коли ми натискаємо кнопочку заповнення, нехай буде там 14, нехай буде 0, нехай буде 25, нехай буде 87, нехай буде 32, нехай буде мінус, допустимо, 9, нехай там буде 36, 47, що ж придумати, 52, ну і 3. О, є у нас такий гарний масив, бачите? Давайте перевіримо, як працює наша програма. Натискаємо найбільший. Є найбільший номер 87 під номером 4. Правильно. Найменший. Найменший елемент мінус 9 під номером 6. Правильно. Чудово. Нажимаємо чистка. Все працює. Ще раз пробуємо. Давайте маленькі цифри. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і ще 4. От є такий у нас. Найбільший елемент 9 під номером 9, найменший елемент 0 під номером 5. Чудово. Беремо кнопочку, команда виключається. Ніби все зрозуміло. Тепер розглянемо код. Значить, для того, щоб це все реалізувати, перше, зверніть увагу. У нас раніше всі числа були цілі, а тепер я цілим залишив тільки номер, а всі інші числа дав їм розмір байт. Тобто не більше 255. Так зручніше і легше працювати. Наступне. Це у нас кнопка вводу. Кнопка вводу. В кнопці вводу у нас Введення точно таке саме, як і було, через input box. А от виводимо ми вже в text box. Тут є моменти, на які треба звернути увагу. Текстовий бокс, якщо ми будемо виводити цифри, тоді кожна нова цифра буде виводитись у бокс, а попередня інформація буде стиратися. А нам треба, щоб вона залишалася. Тому ми будемо виводити у вигляді тексту. Дивіться, я спочатку вивожу все те, що там було, тоді роблю пропуск, а тоді додаю текст, що відповідає аїтому. Зрозуміло, str ait переводить цифрове значення в текст. Тобто ми виводимо в текстовий бокс наші дані уже як текст. І тоді у нас все буде виводитися так, як я вам показав. Ну, це друге. Ну, а третє тут вам зрозуміло, дивіться, пошук найменшого. Тобто, так, це пошук найбільшого. Це відомий алгоритм. Спочатку вважаємо, що найбільшим є перший, номер найбільшого рівний нулю. І починаємо шукати від другого. Якщо другий більший, то ми запам'ятовуємо його і запам'ятовуємо номер, переходимо далі. І в кінці друкуємо у текстовий бокс. Ось така програма. Що вам треба зробити? Зробити таку саму форму, на ній поставити такі самі текстові бокси, такі самі кнопочки. І самостійно прописати код кнопки найменший і кнопки очистки. Ну, це, я думаю, для вас. Чекаю.